Ще раз хотів би нагадати, що в четвер внаслідок непрогнозованого і без попередження розпаду коаліції були провалені ключові закони, які необхідні для України. Це був провалений закон України про державний бюджет, також не були проголосовані зміни до податкового законодавства і також безпрецедентно низький рівень підтримки і провал закону, якого більше всього боїться Російська Федерація, але який потрібен Україні, це закон про спільну експлуатацію і модернізацію газотранспортної системи України. Хочу наголосити, що провал цих законів тягне за собою не тільки відсутність фінансування українських збройних сил. Так як Міністерство фінансів України чітко доповіло, що з першого серпня нам немає чим платити заробітну платню Збройним силам Національної гвардії і всім тим, хто захищають Україну. Це не тільки відсутність коштів на відновлення інфраструктури східних областей і відсутність коштів на підтримку взагалі в цілому України. А ще це є зрив нашої програми з Міжнародним валютним фондом та Світовим банком. Я мав розмову з директором-розпорядником Світового банку та Міжнародного валютного фонду. І саме тому хотів би заявити наступне. Уряд повторно вносить до парламенту всі закони, які необхідні країні. Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі. Хотів би окремо зупинитися на тому, що вноситься в цих законопроектах, щоб не було брехні і перекручування. Не дивлячись на те, що ми втрачаємо мільярди гривень з-за війни на сході України, не дивлячись на те, що за присутності російських терористів і російської армії на кордонах України і всередині України іноземні інвестори звернули свою активність і очікують стабілізації ситуації, Ми все рівно знайшли можливість не зменшувати соціальні витрати, не скорочувати фактичний розмір заробітних плат, не відправляти всіх в неоплачувані відпустки, а залишити рівень соціального забезпечення той, який був. Тому треба, щоб депутати парламенту закони читали перед тим, як їх аналізувати і критикувати. Тому це перший пункт. Друге, що стосується обсягів коштів, які ми виділяємо. Міністерство фінансів на своєму сайті оприлюднило всю інформацію про використання коштів резервного фонду державного бюджету, які йшли на підтримку українських збройних сил. Тому ви можете побачити, яким чином вісім мільярдів гривень були профінансовані і хто і за що платив. В проектах змін до Державного бюджету України ми пропонуємо додаткове фінансування для українських збройних сил, Національної гвардії і всіх задіяних в антитерористичній операції дев'ять і одна десята мільярда гривень. Друга стаття витрат – це відновлення Сходу України. Ми пропонували близько восьми мільярдів, але після коригування до кінця поточного року ми передбачаємо суму в розмірі три і три десятих мільярда гривень на відновлення знищеної інфраструктури Сходу. Окрім Сходу, не можна забувати в цілому про всю Україну. Що у нас є ще вся держава, якій також треба допомагати. Тому окремо мільярд гривень на соціально-економічний розвиток регіонів буде в державному бюджеті України. Що стосується, як уряд прийняв рішення збалансувати бюджет, звідки беруться доходи і які витрати зменшуються. Можете назвати це рішення популістичним, але я його вважаю правильним. Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі. Мінус чотириста мільйонів гривень по центральним органам виконавчої влади.
Друге, що стосується різного роду контролюючих органів, крім Державної фіскальної служби. У нас їх близько восьми десятків, різного роду інспекції, контролюючі інстанції, установи, які в основі своїй ходять зараз і гроші тільки збирають собі в кишеню, а не для державного бюджету, і точно ніяким позитивним чином не впливають на розвиток української економіки. Уряд пропонує заборонити проведення всіх видів перевірок, окрім Державної фіскальної служби, і тих перевірок, які потребують безпосередньо персонального рішення уряду. На сімдесят відсотків ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій. Третє, що стосується ще одного тимчасового податку, це військовий збір в розмірі півтора відсотка як додатковий до податку на доходи фізичних осіб. Це тільки до кінця поточного року. Цих півтора відсотка будуть напряму йти на фінансування Збройних сил. Окремий блок питань, який викликає найбільший супротив в стінах парламенту. Це оподаткування надприбуткових бізнесів. В минулому пакеті, який приймав уряд чотири місяці тому, нам вдалося оподаткувати тільки одного олігарха на прізвище Ахметов. В чотири рази була збільшена рентна ставка на руду. Зараз ми хочемо додатково зробити те, що не вдалося зробити чотири місяці тому, за відсутності голосів в парламенті. Це додаткові рентні платежі на нафту, на газ, на те, що є надприбутковим. Що стосується руди, я офіційно також заявляю позицію. Ми готові переглядати і далі руду в тому випадку, якщо ставки на руду на конкурентних ринках, в першу чергу в Росії, відповідають українським. Всі, хто заробляють надприбутки в сучасних воєнних умовах, повинні чесно і справедливо поділитися.
Що стосується стимулювання, то ми окремо також хотіли би зазначити, що ми будемо не тільки оподатковувати свердловини, але й давати можливість свердлити нові свердловини і збільшувати обсяг видобутку. Тому до парламенту вноситься пропозиція щодо звільнення на період до року від рентних платежів нових свердловин тільки за умови, якщо ці кошти від ренти будуть прямо поступати на спецрахунки і відправлятись на буріння нових свердловин. Щоб не казали, що уряд тільки закручує гайки. Ні. Ми даємо можливість працювати. Тільки чесно і прозоро. Окремо рішенням уряду для цілей оподаткування я буду вносити пропозицію щодо визначення мінімальної ціни на природній газ і нафту, з якої сплачуються податки. Тому що схема наступна. Добули газ при собівартості видобутку з Пе Де Ве, з транзитуванням, з усім максимум тисяча гривень. Продали на офшор за півтора тисячі гривень, а далі вже з офшора назад повернули по паперам. І продають на території України по шість тисяч гривень. Тому можете, які хочете папері перекладати, офшорні, не офшорні. Здурити не вдасться. В країні треба платити податки. Наступне, що стосується боротьби з податковими ямами. До парламента також вноситься законопроект про введення спеціальних рахунків з податку на додану вартість. Оціночно, протягом року крадеться з державного бюджету податку на додану вартість близько дванадцяти мільярдів гривень. Це самі скромні підрахунки. Тому це та модель, яка дасть можливість всім чесним платникам податків як платити Пе Де Ве, так і, увага, отримувати відшкодування податку на додану вартість. Що стосується єдиного соціального внеску, сподіваюсь, що якщо ми погодимо цю реформу єдиного соціального внеску до четверга, то ми маємо ідею зменшити ставку оподаткування єдиним соціальним внеском і при цьому розширити базу оподаткування. Для того, щоб детінізувати заробітні платні, для того, щоб збільшити доходи, для того, щоб знищити тіньовий оборот капіталів і коштів.
Сподіваюсь, що парламент, можливо, буде підтримувати ці законопроекти. І останнє, що стосується газотранспортної системи. Ще раз нагадаю, законопроект уряду щодо газотранспортної системи передбачав наступне. га те ес залишається в державній власності. Оператором га те ес може бути виключно компанія, де держава володіє контрольним пакетом акцій, а саме п'ятдесят один відсоток. Інших сорок дев'ять відсотків виключно компанії з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, які мають відповідну сертифікацію і ліцензування. І то остаточний перелік учасників такої операторської компанії затверджується Верховною Радою України. Такі були їхні вимоги. Хоча це не конституційно, але для того, щоб цей законопроект був прийнятий, для того, щоб росіяни не будували Південний потік, для того, щоб збільшити доходи української газотранспортної системи, прокачку газу, і щоб країна не замерзла, нам потрібно повернутися до цього закону і перестати підігравати росіянам в стінах українського парламенту. Фамілії всіх лобістів зрозумілі. Ті, хто все життя сиділи на газових потоках і зараз зірвали і далі хочуть зривати прийняття цього законопроекту. Тому наостанок. Позачергова сесія парламента перше, всі депутати до залу Верховної Ради друге, голосування за всі законопроекти, які вніс уряд і які відповідають тим пропозиціям, які вносили депутати парламента третє, прийняття державного бюджету, прийняття змін до податкового кодексу, схвалення рішення щодо української газотранспортної системи – це ключові речі, які повинні бути на порядку денному країни. Якщо ми це приймаємо, ми маємо чим фінансувати Збройні сили, ми маємо чим відновлювати Донецьк і Луганськ, ми маємо як допомагати всій Україні в цілому. І ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду і Світового банку півтора мільярда доларів США. Якщо ми це не приймаємо, то ми це все не отримуємо. І тому моя категорична вимога – прийти в парламент і проголосувати. На їхні рейтинги це ніяк не вплине. Це політична відповідальність уряду України. І ми цю відповідальність на себе взяли.